Так, вітаю вас, шановне панство. Мене звуть Олександра. Два питання сьогодні у нас з вами буде на розкладі. Перше питання. Ви писали в коментарях, чому після приїзду Зеленський багато уваги почав приділяти Африці і допомоги Африці. Чи, чи це з чимось пов'язано? Да? І друге питання – питання Казахстану. Тому що сьогодні, знаєте, що прочитала? То не пам'ятаю, Медведєв чи Лавров, ну хто в них там такий дуже розумний. Знайшли біолабораторії в Казахстані. Ну, тобто, щось вони там собі планують. Ми вчора, да, переглядали загрози по містах, але, ну, від сторони Росії, да, але Казахстан не подивилися. От давайте зараз подивимося, тому що, ну, біолабораторії в Казахстані, друзі. Давайте так, спочатку з приводу Африки, да? Те, що Зеленський багато уваги зараз приділяє, а взагалі про це заговорив зараз, чи це щось означає? До чого це, да? Риторика Зеленського в плані Африки. Це до чого? Це до чого? Ну, так, знову у мене перевернуті карти. Друзі, це бажання допомогти. Тут, е, що це для України? Ні, тут такого нічого немає. Це, знаєте, як по правосуддю імператор, просто як, ну, трійка, трійка пентаклів, це, це момент бажання допомогти. Тут, ну, такого щось приховано, чи є в цьому? Ні, нічого немає приховано. Нічого прихованого немає. Просто шестірка пентаклів, бажання допомогти, відкрити дороги. Відкрити дороги, щось зробити. Ну, м-м. Якогось там таємного, думки таємної з цього приводу, нічого. Це просто бажання допомогти. Напевно, там зараз дуже, ну да, ситуація складна, в нас же скільки були закриті, да, дороги, порти були закриті. Так, давайте тепер, давайте тепер з Казахстаном. О, і, кашня, і, і карта башня зараз, да, на дні. Давайте подивимося, чи є загроза Казахстану, чи є загроза Казахстану зі сторони Росії.
Найближчі півроку давайте візьмемо в плані наступу, атаки, там чогось, якась обстрілів, чи є якась загроза Казахстану? Туз пентаклів. Чи є загроза для Казахстана? Що це для Казахстана? Ну, зміни в них ідуть, друзі. Зміни в них ідуть. Загроза для країни від Росії. Чи планує щось Росія впливу до Казахстану? Планує. Планує. Карти просто. Дивіться. Верховна жриця, повішений, колісниця. Да, плани такі. Недобрі плани. Плани недобрі. Вони хочуть вплинути і будуть впливати, тому що що планує? Верховний суд, імператриця, бажання вплинути. Що це для Казахстана? Тут, знаєте, от е, я не знаю в плані якогось наступу чи щось таке, ну, в плані якихось бойових дій, вони щось інше готують. Тому що і карта смерті, і карта диявол, і карта, от якось, знаєте, це буде як м, щось таке з середини країни. Ой, друзі, щось, е, щось зсередини країни. Давайте спитаємо, що це. Але щось планують недобре. І знову карта башня, дивіться. Що ви плануєте? Росія, що ти плануєш для Казахстану? Яку готуєш загрозу? Що ти плануєш для Казахстану?
Хм. Вплинути зсередини. Що плануєш? Яку загрозу? Щось обдумує. Як, знаєте, вплинути зовні на внутрішні процеси. Тобто, зсередини щось там таке, що це? Карта смерті знову. Що це ти несеш? На що це буде схоже твоє? Що ти готуєш? Щось, друзі, знову таке таємне, якесь залякування, щось зсередини буде змінюватися. Вони будуть впливати на недобрі карти. Дивіться. Король Пентаклів це, ну, можливо, сам Путін, да? Луна, знову Верховна Жриця і знову повішений. Якось, друзі, і це все зсередини. Зміни, які будуть зсередини. Щось недобре готує. Це, думаю, може взяти іншу колоду, подивитися, бо не показує, що саме. Таємне, закрите. Луна не показує. А Верховна Жриця також, за, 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 знаєте так, ну, таємний вплив закриває карти. Давайте секундочку, я візьму іншу колоду, друзі, секундочку. Ах. Так, друзі, дістала нову колоду. Цю не прибираю. Це той, що розклад, що був. Значить, дивіться, давайте будемо розглядати. Але карти мені не подобаються. Я зараз так трошки розкладу, все рівно йде карта зсередини. Добре, давайте так, абстрагуємося, значить, від цього. Росія, Казахстан.
Росія, Казахстан. Ситуація на зараз. Конфлікт, загроза від Росії до Казахстану. До Казахстану. Колесо фортуни, друзі. Все запущено вже. Тобто процес вже почався. Колесо фортуни. Справа часу. Ситуація змінюється. Королева мечів. Готується конфлікт. По мечам це, ну, військовий конфлікт, да. Але по королеві це може бути всередині країни. Розумієте? От чому і тут у нас вийшли, дивіться, сили, а, е, прикласти сили, щоб почати всередині щось, всередині Казахстану. От якісь, знаєте, як почати з заварушок, вплинути на країну зсередини. Карта боротьби на дні колоди. Казахстан. Якщо хтось дивиться мене з Казахстану, друзі, карта недобра. Загроза Росії, Казахстан. П'ятірка мечів. Хитрий план. Хитрість. Яка загроза? Росія, Казахстан. Туз жезловий. Яка загроза? Початок загрози, друзі, зародження план. Е, зародження плану, да? Тобто, ну, думка вже прийшла, вже почали планувати. Колесо фортуни. Що це буде, питаю. Карта башня. Що це буде? Буде жесть. Ось так, друзі. Нічого доброго не світить.
У мене аж мурахи. Казахстан. Не знаю. Хочу... Зараз я так щось розхвилювалась, друзі, зараз, секундочку. Ой. Чи можна якось уникнути? Давайте подивимося. Чи може Казахстан якось вплинути? Так, у мене тут просто мікрофон, тому я... Чи може Казахстан якось вплинути? Якось уникнути цього конфлікту? Якась дорога є. Дорога є. Вибір є. Можливість домовитися, якийсь вибір є. Карти одні ті самі, друзі. От тільки що були, да? Туз жезловий всередині. Ну як? Шукати, придушувати, да? Це, ми ж, я, це я ж питаю, що? Можливість уникнути. От всередині, всередині країни. Вплинути на це зсередини. Ой, друзі. Чи може уникнути? Чи може уник-, уникнути? От в мене йде відчуття, що може. І знову стоїть дорога, і знову стоїть. Знаєте як? От якийсь шанс ще є, щось ще можна знайти, якусь дорогу, от щось ще можна вирішити. Друзі, не знаю, але карти недобрі, тому, знаєте як, ну, вже щось вони готують. Я... Тримайтесь, Казахстан, будьте начеку, як то кажуть. Дивіться, будь ласка, на тих людей, хто навколо вас, хто до вас приїхав. Да, тому що йде момент, що розпочати цей конфлікт всередині вашої країни. А конфлікт, конфлікт цей всередині люди серед вас. Щоб це не були, знаєте, якісь провокації, хитрість, нечесна гра зсередині, зсередини країни. Тому тут просто потрібно дивитися, викривати, шукати, що у вас робиться всередині. Друзі, такий розклад трошки. Тримайтеся, будь ласка, Казахстан, тримайтеся. Якщо є можливість у вас якось вплинути, я ж кажу, що можливість відійти ще є. Треба дивитися, що у вас робиться всередині країни, тому що, ну, готується щось дуже страшне. Я не те, що там залякую, як люблять говорити, да? Це просто попередження, це інформація. Дякую вам велике за перегляд. Будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну, Казахстан, бережіть себе.